Бог благий, слава Богу!
Вітаємо вас, дорогі друзі! Слава Богу!
Ми продовжуємо наші розмови на різні духовні теми, цікаві, корисні теми під
Загальною назвою «Про важливе за 10 хвилин». І з нами пастор Володимир Зубенко.
Та Олексій Дрьомов. Ми того разу закінчили тим, що пообіцяли торкнутися дуже важливої, дуже практичної теми для життя християнина, а також для життя помісної церкви. І ця тема – серце Отця. Християнин з серцем Отця. Ось про це у нас буде зараз розмова.
Так, є різні імена Бога, але є ім'я Бога, яке близьке і рідне, це Отець. Господь каже, я відкрив ім'я Твоє людям. Він хоче відкрити його нам, його послідовникам. І це кінцеве ім'я Бога, яке відображає дуже добре і його природу, і його характер.
О, оце гарно.
Ми знаємо, який є Отець з того, який є Христос. Бо коли ми бачимо Христа, ми бачимо Отця. Він каже, Ісус, що хто бачив мене, той бачив Отця. І воно є настільки важливим для самого Христа, що коли Він в більшості звертався до Бога, то Він звертався Отець. І останнє скажу, що Отець Небесний – це найкращий батько і приклад для земних батьків.
Дуже гарно, Олексій. Дуже гарно. Так, дійсно, Бог Отець дуже бажає, щоб ми зростали духовно і придбали оце серце Отця, щоб кожний християнин, зростаючи духовно, мав серце Отця. І ось що ми читаємо і бачимо, написав в першому післанні апостол Іван, в другому розділі, 13 вірш. Він каже так: «Пишу вам, батьки, бо ви пізнали сущого від початку». Ми розуміємо, що недосконало пізнали сущого від початку, але питання, це він пише просто за дорослих людей, за фізичних батьків чи за духовних батьків?
Раз сущого від початку, значить пише за духовних батьків.
Раз вони пізнали, як він каже, сущого від початку, то він пише про духовних батьків. В першому Коринтян, 4 розділ, 15-17 вірш, це вже пише апостол Павло. Бо хоча б ви мали 1000 наставників у Христі, та небагато батьків, бо я породив в Ісусі Христі благовістям вас. Тому благаю вас, наслідуйте мене, як і я Христа.
І ми можемо бачити деякі риси оцього батьківства. Апостол Павло каже, що християнин з серцем Отця – це той, хто рухається за Христом.
Так.
Ми про це вже казали в попередній ефірі. І він має учнів. Ну, краще, щоб вони були і народжені через нього, через його служіння. Але так не завжди буває. Яким він потім являється прикладом і навчає, наставляє їх.
Ну, це природно. Коли отець, то він має дітей.
Так, але факт той, що вони бачать, як він слідує за Христом, і він дає їм гарний приклад, наставляє і навчає їх в цьому. Це батьківське серце, це не тільки, скажімо, стан, це ще така турбота про тих, кому ти починаєш служити, маючи серце Отця. Від своїх батьків чого очікуємо? Яку таку от опіку? Ну, я сказав би так. Перш за все, і перерахую 5 таких важливих моментів. Це любов. Любов, прощення і так далі, не буду перераховувати.
Саме головне.
Саме головне – це захист.
Обов'язково.
Дуже важливо. Це забезпечення, ну, в фізичному світі матеріально.
Природно.
Так, це навчання, це виховання. Ось 5.
Так.
<clears throat> Скажи, будь ласка, ми від Отця Небесного очікуємо це?
Очікуємо.
Любов очікуємо і прощення.
Так. Ну, це перше.
<laughs> А то, щоб він піклувався за нас, щоб мати безпеку в ньому.
Навіть 90-й псалом.
Забезпечення. Нам в молитві Отче наш сказано, щоб ми просили хліб наш щоденний, подай нам на кожен день. Все є. Але якщо ми знову повернемося до того текста 1 Коринтян 4:15, то там сказано, бо хоч би ви мали тисячі наставників у Христі, то небагато батьків. Ось, на жаль, дивись, наставників, твоя думка, Олексій, їх достатньо в церквах?
Ну, це почетно, їх достатньо. І в церквах, і в інтернеті ще більше.
<laughs> А там ще більше. Ну, якщо трошки так продовжити твій гумор, то можна сказати, на жаль, іноді кожний другий, він вже наставник. Він знає, як мені жити, що мені робити, яким мені бути, і можуть вказувати нам, наставляти нас, якими нам бути. Ну, а якщо без жарту, то наставників, які проповідують церкві, їх Так що іноді достатньо.
Достатньо.
А ось як писав апостол Павло, що небагато батьків. Скажи, будь ласка, а сьогодні церква має дуже багато християн з батьківським серцем?
На жаль, ні.
На жаль, це і зараз, як тоді, в часи апостола Павла, це і зараз є таким тим, що потребується сьогодні в помісної церкві. Ну, дивіться, якщо ми такі приклади будемо з земного життя брати, звичайного, то колись Дана, моя донька, прийшла зі школи і сказала: мої однокласники кажуть, що в тебе дуже гарний батько. Я кажу, так вони мене не бачили, як вони можуть, або рідко бачили, коли там приходив на якісь заходи, то як вони можуть сказати це? А я їм сказала, що після школи приходжу і йду з татом кататися на роверах. І ми це часто робимо. Вони сказали, як здорово, він з тобою час проводить. А наші батьки, ми так рідко їх бачимо, щоб вони з нами гралися, займалися, спілкувалися. То я можу сказати, що, на жаль, такий дефіцит, він може у світі бути. На жаль, такий дефіцит в тому, щоб батько або був, або щоб батько серце своє прикладав, мав таке піклування за дитину, що ми вже перераховували цих 5, то та же у християнських сім'ях це може бути, на жаль, не дуже так досконало.
Може бути пробіл.
Пробіл може бути. І ми, на жаль, можемо бачити, що в церквах, на жаль, не вистачає християн, які будуть турбуватися про інших молодих християн з серцем Отця. Батьківське мати серце. Ну, я би такий, що ми згадали би ще 90-ті роки, коли були такі потрясіння в країні, і коли дуже багато дітей було безпритульних. Коли дитина безпритульна, коли вона сама за себе відповідає, коли вона сама себе виховує, коли вона сама забезпечує, щоб бути в безпеці, коли вона забезпечує сама себе, щоб поїсти, то дві речі я можу сказати, на жаль, така дитина стає такий, виростає більш агресивною, бо їй треба самой себе захищати було в дитинстві, і виробляється серце таке не дуже гарно. Можуть бути виключення. Із таких дітей іноді гарні виростають дорослі, але, на жаль, скрізь і ми бачили то, що воно не спрацьовує. Або саму себе забезпечувати, там десь лукавив, там десь вкрав, і така дитина потім виростає.
Як волчок.
Як вовчок. От так. І потім, якщо перевести це на духовні рельси, то в церквях, якщо за ним не турбувалися, якщо він сам собі предоставлений, то такий виросте потім. А якщо він має якісь дари, став служителем, і тому буде потім трошки кусати. Ну, Саул і Давид.
Отакий приклад. Той, вроді, був його сином, ну, через Мілхолу, бо став його зятем. І він кликав до нього там: сину мій, сину мій, коли той його в печері не лишив життя. А він йому відповідає: пану мій, царю мій. Не стало серця отця, він не мав Саул до Давіда. Тому він і заздрив, тому він і якісь там суперечки робив йому, і так далі, і так далі. І, на жаль, це так може бути в церквах. Це дуже важливо зростати, мати зцілення в серці і мати батьківське серце служителям церкви в першу чергу і дорослим християнам. Ну, я думаю, що ми про серце отця могли би побалакати вже іншого разу. Ось більше такий портрет, більш досконало його намалювати.
Я думаю, що це доцільно, тому що це дуже важлива тема.
Це доцільно.
І зараз ми все не осягнули.
Так, ми продовжимо це іншого ефіру. До побачення.
Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть ваші запитання, з задоволенням відповімо вам, якщо будемо, звичайно, мати ці відповіді. До побачення.
З Богом!
З Богом!